Ох, в етері Софія хотіла запитати готичного оракула, а він вже все нам розказав. Дивіться, ну я не можу не, не взяти цю карту, коли вона просто <laughs> випригує з колоди. Да? А, ну, вітаю, вітаю одразу, любі друзі, тому що ця карта каже про те, що наші мрії будуть здійснюватися. Але ця карта так само каже, будь ласочка, продовжуємо робити задля досягнення своїх мрій те, що ми можемо робити. Якщо ви можете тільки візуалізувати, робіть це. Якщо ви можете ще й прописати щось, да, робіть це. Якщо ви, вам треба і ви можете реальні кроки якісь робити задля досягнення своєї мети, продовжуйте це робити. Просто карта тут попереджає, що твої а, мрії будуть здійснюватися, але просто одні прийдуть до здійснення раніше, а інші виповнюватися будуть трошки пізніше.